В Україні реалізується важливий проект «Повернемо зір захисникам і захисницям України», що дає шанс не тільки вберегти зір і пролікувати його, а навіть повернути. У межах проекту захисники та захисниці України можуть безоплатно пройти повну офтальмологічну діагностику, отримати лазерну корекцію, заміну кришталику, а також пластичні та інші оперативні втручання. Ініціатива працює вже понад рік, і за цей час допомогу отримали понад 1600 військовослужбовців, ветеранів та ветеранок. Скористатися такою допомогою можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, комісовані з військової служби за станом здоров'я, зокрема через травми або захворювання очей, навіть не отримавши посвідчення. Серед безоплатних послуг – повна офтальмологічна діагностика, лазерне та оперативне лікування, лікування рубців і шрамів на обличчі за сучасними протоколами, хірургічне висічення та реконструкція тканин навколо очей. Проект уже реалізується в Києві, Чернігові, Запоріжжі та Дніпрі. Продовжує розширюватися. До партнерства запрошують офтальмологів, окулопластичних та лазерних хірургів, представників або власників офтальмологічних клінік. Ваша участь може буквально змінити життя людини, яка захищала Україну. Під час відвідування клінік необхідно показати документ, що підтверджує право для участі у проєкті. Це посвідчення ветерана чи УБД. Шановні ветерани, не відкладайте турботу про себе. Ви маєте право на безоплатну медичну допомогу. Контакти локацій, де вже працює проекти, ви можете знайти за QR-кодом. Звертайтеся до проекту і скористайтеся можливістю повернути зір, відновити здоров'я та якість життя, бо бачити світ знову – це ще одна перемога, на яку ви заслужили.